Аудіокниги українською від студії Калідор. Тека авторів нашого каналу. Ігор Даровський. Простір без насильства. Карпати бриніли. Полонина гула, немов бджолиний вулик, і поміж ядками, сповненими химерним реманентом, блукали квадробери. Їх тут були сотні, сотні веселих молодих людей у масках з різноколірними хвостиками та кумедними рукавичками. Фестиваль «Карпатські квадростожари», заснований місцевою адміністрацією, вже декілька років вважався однією із найгучніших подій серед поціновувачів нової для України субкультури. Прийнятий мешканцями околиць вельми прохолодно, цей двіж збирав у теплих осінніх горах гостей не тільки з України, але й з усього світу. Слухай, ну тут просто космос. Меланія потягнула мене за собою. Я сюди їжджу уже четверту осінь, і з кожним разом тут все краще. Не відставай, коли почнуть грати Іто Оті, біля сцени місця не буде. А я хочу бачити їх якомога ближче. Вона махнула переді мною своїм шикарнючим лисячим хвостиком і пришвидшила крок. Їх чи їхнього кудлатого вокаліста? Я намагалася не відставати від нової подруги, але купа незнайомих ароматів та натовп дещо збивали мене із пантелику. Ого, я б зайнялася із ним квадробікою, замріяно промуркотіла Меланія і почесала помаранчевою хутровою рукавичкою за вушком своєї маски. Але вони всі кльові, хочеш. За кілька хвилин ми вже були під сценою. Тиснява та запах молодих тіл. Такий п'янкий, що я зробила глибокий вдих. Ось чому я не люблю такі події. Тут занадто складно стримувати свої інстинкти. Я пошукала поглядом подругу, але вона уже забула про мене, стрибаючи під сценою із групою лисичок, що тримали в руках величезний плакат. «Іто оті, ми твої лисички». Класне око. Біля мене зупинився хлопець у масці вовка. Від нього тхнуло дешевим ароматизатором та свіжим папером. Схоже, що десь під худі він ховав улюблені комікси. Хлопець безсоромно дивився на моє праве янтарне око. Я не можу зрозуміти, ти лисиця чи вовчиця?
Я собака. Мені не подобався його тон, але батьки вчили мене бути чемною. Можеш звати мене Кефа. Я Хорт. Він ніби випадково відкинув назад своє довге пофарбоване у срібло волосся. Угу, зрозуміло. Стандартне ім'я – комплекс неповноцінності. І лише маска дисонувала із власником. Морда вовка була сповнена спокійної тваринної люті, ніби зліпок справжньої тварини. Незвична річ, виконана у прадавній техніці. Де взяв маску? Замовив на Амазон? Та ні, купив тут в одного лузера. Хлопець махнув рукою у невизначеному напрямку. Ха, називає себе старим майстром, а у самого навіть хвоста немає. Хоча маска дійсно непогана. Він загарчав. Хочеш, на змагання із бігу разом підемо? Там через півгодини будуть бігти у змішаній техніці. Ведмежий стиль проти котячого. Ні, дякую. Я тільки но звідти. Я посміхнулася Хорту і пішла у бік дороговказу із мапою фестивалю. Ятку старого майстра я знайшла біля самого лісу. Неохайна, брудна, із кількома понівеченими рекламними манекенами, на яких були грубо натягнуті неймовірно красиві маски вовків та собак. Та ж сама якість і та сама техніка. Я втягнула повітря. Різкий запах хутра, поту та клею поєднувався із чимось мускусним і ефемерним, ніби територія навколо була помічена великим хижаком. Перед яткою стояла невелика черга з охочих купити нову маску. Тож, здається, я знайшла те, що шукала. Наступний. На вулицю вийшов задоволений хлопець у неймовірній масці чорного собаки. І з кожним пружним кроком він ніби перероджувався. Маска ставала його невіддільною частиною, і він перетворювався на справжню дику істоту, злу та агресивну. Уся черга, здається, на кілька секунд затамувала подих, споглядаючи, як щасливчик проходить повз них із глухим гарчанням, зблискуючи гострими очима крізь невеликі прорізи. Не думала, що хтось іще робить такі справжні сутнісні маски. У ятці зник наступний хлопець, і черга посунулася на кілька кроків вперед.
Не знаю, як йому це вдається, до мене розвернулася одна із подружок лисичок, що стояли попереду. Але й я сподіваюся, що все це не натуральне хутро. Ми із Лілі ненавидимо, коли знущаються із тварин, а тим паче, коли вбивають заради грошей. Квадробінг для нас – це не тільки здоровий спосіб життя, але й маніфест. Так, тварини теж мають права, підтвердила Лілі. І ми за них боремося. Ну, тоді вам доведеться відмовитись від шампунів. Знаєте, на кому їх тестують? Я обожнюю порожні балачки, але ці тупоголові курки, що одягаються у хижаків, починали мене дратувати. На щастя, від скандалу, що наближався, мене врятував інший скандал. Із ядки буквально вилетів хлопець, що зайшов до неї кілька хвилин тому. Він впав на землю у кількох метрах біля входу і з острахом почав відповзати. Він скажений! Закричав молодик. Він зараз вб'є мене! Кличте охорону! Не справжня! Спочатку ми почули рик і лише потім побачили кремезного старого у великій кудлатій масці одноокого собаки, що вибіг з брудної ядки. Та ця маска найсправжніше, що ти, людисько, можеш побачити у цьому шапіто. Я продаю тобі нову сутність за безцінь. Я наділяю тебе мужністю, якої в тебе нема. Дарую тобі шанс, а ти, ти кажеш мені таке? Черга рефлекторно повитягала із джинсів телефони і почала знімати скандал. Старий майстер замахнувся на хлопця, але, побачивши телефони, сплюнув на землю і дав молодику втекти. У тебе навіть хвоста немає! Який ти майстер! Загукав з безпечної відстані хлопець. Я йду до адміністрації і заяву на тебе напишу. Вони виженуть тебе звідси. Старий загарчав. Так гучно і тваринно, немов у ньому дійсно сидів дикий звір. Черга почала відступати, все ще продовжуючи знімати. Я вже чула таке гарчання раніше, і воно не обіцяло нічого гарного для всіх присутніх. Давайте усі трохи заспокоїмось. Я зробила кілька кроків вперед, ставши перед натовпом і намагаючись вгамувати конфлікт.
Так, шановний, спілкуємося спокійніше і позитивніше, невпевнено запропонувала одна із подружок лисичок. Це місце вільне від насильства. Вона зробила іще кілька кроків назад, продовжуючи знімати. І якщо ви не заспокоїтеся, ми попросимо вас піти, суворо закінчив молодий хлопець у масці ведмедя. Вільне від насильства, кажете? Та що ви знаєте про насильство? Майстер посміхнувся, оголюючи гострі жовті ікла. Ви, слабкі невдахи! Аб'юзер! Аб'юзер! Почала скандувати Лілі, і черга потроху підхопила це гасло. Аб'юзер, іди геть! Аб'юзер, іди геть! Натовп розпалювався. На крик почали стікатися інші квадробери. Вони діставали телефони і, немов мисливці, заганяли старого своїми камерами у коло зневаги. Я відчувала гнів натовпу, що заливав простір енергією агресії та небезпеки. Я іще з дитинства засвоїла, що цькування – це найкращий метод захисту людиноподібних. Ви, ви лише дурна їжа! Майстер зірвав з манекенів маски і зник у ятці. За кілька хвилин він вийшов із невеличкою торбинкою і, дивлячись на натовп налитим кров'ю янтарним оком, почимчикував у бік лісу. Я добре знала цей стан. Його треба було заспокоїти, аби він не наробив лиха. І я пішла за ним. Запах та сліди були вельми чіткими. Старий не ховався. Він йшов вперед впевнено, як господар, не сумніваючись у своїх силах. Я розуміла, що відстаю від нього десь хвилин на двадцять, і не форсувала події, сподіваючись, що тут, у лісі, у природних умовах, він швидше заспокоїться. Я намагалась рухатися обережно, зупиняючись перед кожним поворотом, аби раптом не наштрикнутися на нього. Але я надто повірила у свої сили. Він вистрибнув ззаду і одразу ж повалив мене на землю, притиснувши руки до холодної дороги. Їжа! <laughs> Сама прийшла. Він посміхнувся, готуючись до трапези. Зовсім нюх втратив. Яка я їжа? Я загарчала до нього, готуючись дати відсіч. І він зупинився. Обережно понюхав моє хутро і несподівано лизнув мене у ніс.
Песиголовці мають триматися в тіні. Батьки не казали тобі? Казали. А ще казали, що ми маємо адаптуватися і стати ближчими до людей. Як ти. Старий песиголовець відпустив мене і відійшов на декілька кроків. Насправді ми з ними дуже схожі. Мої маски не брешуть. Вони дають силу і вивільняють справжню сутність. А люди у більшості наглі, злі та агресивні, такі, як і ми з тобою. Вони такі навіть і без масок. Я згадую усі моменти булінгу, що переслідував мене з самого дитинства через мій уявний гіпертрихоз. Згадую спецшколи для особливих дітей і радість від появи нової субкультури, у якій я нарешті могла бути з собою. Чи ні? Навіть серед цих хвостатих ми не вдома. Майстер підхопив свою торбинку і подав мені руку, допомагаючи підвестись. Мій штучний хвіст зламався від удару, і я з сумом викинула його у кущі. Ну, вони лише граються у тварин, а ми граються у тварин. Як влучно. Він сумно кивнув. А ми граємося у людей, що граються у тварин. Хоча насправді мали б просто розірвати їх на шматки, як у старі часи. Зараз ми харчуємося тільки сирим м'ясом із магазину, як культурні представники суспільства. Хоча іноді справді важко втриматись. Я згадала свої відчуття у натовпі біля сцени. Інстинкти песиголовця не сховаєш. Може, тоді вночі вполюємо одного із тих хвостатих людиськ? Він загарчав. Я навчу тебе полювати. Назвемо це обмін досвідом. Вони там все одно всі в масках. Хто їх буде рахувати? Я бачу, що він не жартує, і розумію, що іншого шансу може і не бути. Але лише одного, я суворо дивлюся на нього. А потім ти допоможеш мені зробити новий хвіст. І собі один зробиш. Адже дійсно, що це ти за квадробер без хвоста? Ігор Даровський. Простір без насильства. Читав Руслан Алексіюк.
Дякую, друзі, за те, що прослухали це чудове оповідання. Дякую автору за його творчість та дозвіл розмістити цей твір на нашому каналі. Нагадую, під відео ви віднайдете покликання на особисту сторінку автора на аркуші. Напишіть ваші враження у коментарях. Підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!